Друзья, всім привіт! Вітаю вас з наступаючим новим 2026 роком. Хотів би побажати вам в наступному році саме найголовніше, це щоб настав мир, усім сімейного благополуччя, сімейного достатку. Дякую всім, що підписались на мій, хто підписався на мій канал і хто залишився і залишається і досі переглядає мої відео. Я надіюся, в наступному році в нас настане цей, ну, такий довгоочікуваний мир. Усім бажаю всього самого-самого найкращого. Підписуйтесь на канал, задавайте свої запитання, ставте лайки. І ще раз усім дякую і усіх з наступаючим новим 2026 роком.